Йоу, привіт. Сьогодні дорогу робили. Короче, так званий ямковий ремонт, мать їх заново. Дивимося. Капець, не, блядь? О, дорогу роблять, блядь. Буде вічно стояла, бляха. Може, ще й гарантію дадуть, блядь. Інтересно, скільки вони, блін, списали на цьому ямковому ремонті, блядь. Потужно, короче, блядь. Вот така то фігня, бляха, ребята. Не так все просто. Колеги стоять, бля. Ой, бля, отак і в такому світі живемо, бляха. Замість того, щоб робити повноцінний ремонт, тому що вже десять років назад робилися в нас тут на цій дорозі якісь хоча б елементарні дії щодо ремонту дороги. То вони просто ямки засипають якоюсь хернею, блін. Добре, що хоч, хоч це зробили, чесно кажучи. Але все ж таки невдоволення, блін, я думаю, оправдане, тому що враховувати ціни на бензин, податки, вся фігня, блін. І що є ресурс держави, це саме головне, що ми маємо ресурс для того, аби ремонтувати і робити самі кращі дороги в світі. Ну, ладно, пока.